У сімнадцятій школі міста Житомира навчаються діти багатьох національностей. Окрім різних шкільних подій та свят, тут є деякі особливі. Наприклад, цьогоріч вчителі та учні школи вирішили єднальним дзвоном миру започаткувати традицію відзначення Всесвітнього дня миру у всіх школах міста.
Ми її назвали «Ми за мир». І ця акція проводилась з чотирнадцятого вересня по сьогоднішній день. Ні, ми не, ми її не тому проводили, що в нас багатонаціональна школа. Ми проводили тому, що ми всі бажаємо миру. І українці, і вірмени, і діти інших національностей, і старші, і батьки, і діди. Я думаю, що вони всі хочуть, щоб в Україні нарешті був мир.
Окрім цього, під час шкільного заходу нагородили активних збирачів пластикових кришечок на виготовлення протезів для потребуючих учасників АТО. Діти розпочали їх збір ще задовго до першого вересня і вже зібрали двадцять тисяч кришечок. Для прикладу, на виготовлення одного протезу ноги потрібно вісімсот п'ятдесят кришечок, а руки – п'ятсот п'ятдесят.
Нам с лета сказали про эту акцию, и когда ходили в школу, там помогали учителям, то бросали тоже крышечки.
Мы брали листочки, при- э, обводили нашу руку карандашом, обрезали и, обрезали их и писали наше имя и фамилия и класс. И так мы сделали полотно мира с нашими руками.
Збір кришечок продовжується, адже діти прагнуть допомагати своїм захисникам, хто чим може.